Драная.
В Персика нова локація. Щось не може освоїтись, шипить на всіх. Приїхали ми вже в гості. Персик шипучка. Шипить на всіх. Чого ти шипиш? Тобі постелили, їсти дали. Води трошки попив. Ходить, шипить. Чого ти шипиш? І на мене шипить. Чи вже все? Все нормально? Пішли, занесу тебе до миски, щоб ти поїв. Да? І води попив. Підемо? Що ти худеш? Що ти худеш? Що тобі вже не нравиться? Персик. Пішли.